Привіт! Дуже щасливий, що сьогодні поставили мені отаку додаткову панель приладів для автомобіля Tesla, яка, до речі, закриває ряд важливих питань. Ставив її, тому що всі знають цю тему: Tesla зі США, без навігації, без CarPlay. А як це така машина з таким екраном без CarPlay? Я вирішив, що це оптимальне рішення. Гармонічно поєднується з основним екраном, бо ви бачите, дуже схожий дизайн. Стоїть в одній лінії і дублює основні показники. Буває в деяких випадках навіть більше дублює, ніж на основному екрані, бо, наприклад, ми бачимо, що тут залишок акумулятора на основному екрані або в кілометрах, або в процентах, а тут ми бачимо одночасно і в кілометрах, і в процентах. Оце режим очікування, скажімо так. Да? Коли ми вмикаємо драйв, у нас активується вже отака тема, яка, до речі, може змінюватися. Зараз отака стоїть, можна в меню міняти на іншу тему, буде по-іншому все розположено. В принципі, тут все те ж саме, але плюс тиск в шинах, фари, ремінь безпеки, температура за бортом, показання з одометра. Також є в режимі паркінга, звісно, є у нас налаштування. Ось такі налаштування. Ми можемо перейти в саме головне, що нас цікавить, це CarPlay або Android Auto. Бачите, CarPlay, Android Auto. Ми можемо гучність додати або зменшити. Плюс можемо відкрити праві двері, відкрити ліві, задні ліві. Можемо скласти дзеркала, от, наприклад, з цього. Не заходити далеко в меню з цього екрану, бо тут, щоб скласти дзеркала, потрібно зайти сюди, зайти в управління, скласти дзеркала. А одним натисканням склали дзеркала і все, зараз розклали дзеркала. Відсунути сидіння далі ближче, переднє сидіння. Ну, от, і плюс ще основна інформація на екрані. Але головне, із-за чого я захотів її поставити, це щоб у мене завжди була під рукою навігація. Бо раніше я як це вирішував? Я брав навігацію на своєму телефоні, ложив її от сюди під екран, да, і отак от їхав, і отак от дивився, куди ж я там їду, да, от сюди, да, там, особливо вверх, там не дуже добре видно, ще з моїм ростом, там 1,85 м мені. А якщо рост менший, то взагалі потрібно тоді ще нижче сідати, щоб подивитися, що там відображається на телефоні. А тепер мені дуже зручно. Чому? Тому що я вибрав, зайшов в свій CarPlay, це мій телефон, увімкнув карти, там, наприклад, останні пошуки, ну, і поїхав.
Почати. Все класно. Сюди на цей гаджет іде звук навігації. На основний екран і на основну акустику йде звук з YouTube відео чи YouTube Premium. І все, і поїхали, бачите.